Добрий вечір! Сьогодні хочу дати вам рецепт цибулі як гарнір. Беремо цибулю 1 кг, часник 2 головки, цукор 1 чайна ложка, рослинна олія 100 мл, сіль 1 чайна ложка, коріандр молотий 1 друга другої чайної ложки, чорний молотий перець половина чайної ложки, паприка копчена 1 чайна ложка, вершкове масло 30-50 грамів. Цибулю ріжемо навпіл або на 4 частини, якщо маленька. Додаємо сіль, коріандр, чорний перець, паприку, рослинну олію. Все перемішуємо руками дуже добре. Ставимо в холодильник до слідуючого дня на ніч. Викладаємо цибулю на слідуючий день у форму для запікання. Часник ріжемо навпіл і закладаємо зверху цибулі. Зверху посипаємо 1 чайною ложкою цукру. Накриваємо все щільно фольгою, дуже щільно, і ставимо в духовку на 180 градусів на 1 годину. Через 20 хвилин після запікання форму знімаємо і 40 хвилин, які осталися, запікаємо без фольги. Дістаємо все, кладемо на цибульку по краплинці вершкового масла і на 180 градусів ще на 15 хвилин в духовку. Смачного всім!